Втрату кар'єри, друзів, сім'ї, житла і всієї цієї стабільності. Жити в такому стані неможливо, і ваш мозок весь час намагається проєктувати майбутнє, і це буде тривати роками, і ви вже не можете сказати «я фінансовий директор» або «я маркетолог». Українці не мають гарантії, що вони зможуть залишитися в іншій країні. Пані та панянки, вітаю! Сьогодні ми говоримо про групову терапію, яку я проводжу в Брюсселі в маленьких групах. І, звичайно, що найбільша частина групової терапії, вона саме про те, що люди збираються разом і говорять про те, що їм болить в безпечному середовищі, і таким чином можуть отримати співчуття, поспівчувати іншим, і їм це допомагає по-іншому подивитися на ситуацію та самостійно знайти вихід. Але в кожній сесії я також даю теоретичний компонент, який допомагає зрозуміти, що відбувається з вами саме з точки зору психології і психотерапії. У 2024 році я почала групову терапію з теми кар'єра та інтеграція, тому що саме в цьому році люди почали звертатися масово з запитами кар'єри та інтеграції, особливо тут в Бельгії. Чому так відбувається? Тому що перший рік і другий навіть рік більшість людей сподівалися, що ось-ось війна закінчиться і всі зможуть повернутися назад. Тим не менш, проходить вже більше 2 років, і люди розуміють, що так, як було, вже не буде, і навіть якщо війна закінчиться завтра, тим не менш потрібно жити вже тут і зараз, і потрібно якось рухатися вперед, якось інтегруватися. А багато кому взагалі нема куди повертатися, і є відчуття зруйнованого життя і непобудованого майбутнього, яке навіть не видно. Люди почали звертатися зі скаргами депресії, тривоги, порушень сну, неможливості концентруватися, неможливості запам'ятовувати нову інформацію, тим паче вчити мову, з відчуттям зниженої самооцінки, пригніченості, невіри в себе, невіри в майбутнє, безнадії. І, звичайно, що все це не на порожньому місці, і якщо у вас була потенція або вразливість до травми, наприклад, якщо ви в дитинстві були травмовані, а потім змогли жити нормальне життя, то еміграція могла бути саме тією річчю, тією ситуацією, яка активувала цю схильність і ретравматизувала, і витащила всі ці депресивний <laughs> потенціал назовні. Це не означає, що тепер з цим нічого не можна зробити. Це означає, що це якраз та можливість пропрацювати, що у вас було всередині, що зараз активувалося. Саме тому, що буває, у вас є вразливість до депресії та тривоги, але через те, що у вас більш-менш спокійне життя, вона ніколи не проявляється аж прям до захворювання. В процесі еміграції так багато стресів і так багато викликів від життя, що саме ця вразливість, вона може активуватися і перейти вже в повноцінну депресію та тривогу та інші розлади.
Цю свою програму я також базую на власному досвіді еміграції, яка відбувалася за інших обставин. Більше 10 років тому я переїхала в Бельгію, і тим не менш основні компоненти, основні риси відчуття, що ви втрачаєте життя в минулій країні і будуєте його в новій країні, я знаю сама, і саме тому мені так хотілося поділитися власним досвідом і допомогти людям, які намагаються на цьому шляху побудувати життя в іншій країні. Моя групова терапія складається з 4 зустрічей, які ми проводимо в маленьких групах, і звичайно, що це дуже-дуже корисна форма психотерапії, але не всі мають змогу піти на саме таку психотерапію, тому я сподіваюся, що принаймні знання теоретичних компонентів, які я хочу тут викласти, воно може допомогти об'єктивно подивитися на те, що з вами відбувається. І перша лекція, вона про об'єктивні виклики еміграції. І ця лекція має на меті допомогти зрозуміти, що ті виклики, які з вами відбуваються, тобто побудувати життя в новій країні, вони настільки важкі, що, можливо, ваша реакція, вона не є ненормальною, а вона якраз таки є нормальною реакцією на ненормальну ситуацію. Що ми візьмемо до уваги, що ви пережили війну і переживаєте війну, що ваші родичі можуть бути в небезпеці або є в небезпеці, і майже в кожного є людина, яка померла на війні, а також до цього додається вимушена еміграція, втрата всього, що у вас було в рідній країні, то депресія та тривога можуть бути якраз таки нормальними людськими реакціями на цю ситуацію. Почнемо. Побудувати кар'єру в іншій країні набагато складніше, ніж у своїй рідній країні. Але цей проект також може показати вам, на що ви здатні і скільки ви можете зробити та витримати, навіть якщо ви самі про це не знали. І тут є як об'єктивні виклики, так і суб'єктивні виклики. І з об'єктивних викликів це, перш за все, зниження соціального статусу, що часто трапляється, якщо еміграція не пов'язана з роботою. Це зрозуміло, так. Якщо ви переїжджаєте на якусь нову посаду, яка об'єктивно є рухом вперед по кар'єрі, то ваш соціальний статус від цього зростає, і ви часто можете відчувати себе навіть краще, ніж раніше. Але вимушена еміграція для більшості людей, звичайно, є винятки, це втрата того, що в них було, втрата соціального капіталу. Тобто це робота, яку ви колись мали і зараз не маєте. І ви вже не можете сказати «я фінансовий директор» або «я маркетолог», тому що ви якби вже не маркетолог, лише в минулому. Ви не можете спертися на цей свій статус. Крім цього, це нерозуміння місцевого менталітету та специфіки сфери, бо, звичайно, в інших країнах ваша сфера може бути побудована зовсім по-іншому.
Також мовний бар'єр, який потрібно подолати ще до початку побудови кар'єри. І це дуже велика річ, тому що в своїй мові ви часто відчуваєте вашого співрозмовника. Ви знаєте, вже з перших хвилин, власне, ви можете відчути, якого рівня освіти ця людина, на які жарти вона буде відповідати, на які ні, які в неї погляди на життя, який в неї словниковий запас, як до неї підійти. І з іноземною мовою ви все це втрачаєте. В іноземній мові потрібно заново вчитися вибудовувати для себе ось це розуміння співрозмовника, яке є таким якби чистим, та, в рідній мові. Також це відсутність зв'язків та підтримки сім'ї. Більшість з нас знають в своїй рідній країні, що якщо щось станеться і вони втратять роботу або втратять навіть де жити, то їм є до кого звернутися і вони можуть отримати цю підтримку. В іншій країні всього цього немає. Ви знаєте, що якщо щось станеться, то вам, можливо, не буде де спати. І це неймовірно сильний стрес і загроза. Це вже підвищує вашу тривогу. Також відсутність власного життя. Скільки людей я чула, які казали, я все життя хотіла купити власне квартиру, все життя на неї зберігала гроші, і я її купила, і де вона та квартира зараз? Якщо ми звикли, що нам погано, ми можемо звернутися до друзів, і друзів тут немає, або потрібно ось це коло друзів побудовувати заново, це вже велика втрата, і вона також вже впливає на ваш психологічний стан. Або ще гірше, я чула від людей історію, коли їх друзі залишалися взагалі з іншої сторони війни, так би мовити, в іншій країні, або вони повністю розходилися в політичних поглядах, і це ще й відчуття зради і втрати. Ну і велика також інша річ, яка додає тривоги, це неясність щодо документів в майбутньому. Українці, на відміну від інших категорій біженців, не мають гарантій, що вони зможуть залишитися в іншій країні. Тобто їм дають тимчасовий дозвіл, і це означає, що вони кожен рік не знали, що буде далі з їх дозволом на проживання, чи продовжать його, чи ні. І зараз він діє до 26-го року, і ніхто не знає, що буде після цього. І таким чином оцей можливості навіть будувати життя далеко наперед, її немає. І ви весь час живете з загрозою, що ось-ось знову доведеться переїжджати і будувати життя з нуля. І всі ці фактори, всі ці причини, вони, звичайно, сказуються на тому, як ви себе відчуваєте, і вже призводять до виснаження та тривоги, тому що ваш мозок весь час намагається спланувати, спроєктувати майбутнє, і цього не виходить, а також пережити ті втрати, які я вже назвала, так, і дивиться, як можна заповнити ці втрати. А в ці втрати, власне, втрату кар'єри, друзів, сім'ї, житла і всієї цієї стабільності, їх дуже важко отак от одномоментно заповнити, тому що еміграція – це проект на багато років. І це буде тривати роками, перш ніж ви зможете знову відчути таку саму стабільність, таку саму впевненість, як раніше. Щодо суб'єктивних викликів еміграції, то ми говоримо про відчуття, тобто на рівні відчуттів, що ви відчуваєте, це перш за все сильна тривога та сумніви. Вони можуть відчуватися, власне, іноді як темні окуляри на очах, коли світ видається неприємним, злим, безнадійним місцем. Спочатку це нормальна реакція, але в цьому легко застрягти. Тобто, звичайно, коли ви втрачаєте щось велике, як от рідну країну, починається війна, ви відчуваєте цей сум, цей біль, і він може відчуватися, власне, як темні окуляри на очах. Але якщо ви в цьому застрягаєте, це вже тут потрібно щось робити, щоб з цього вийти, тому що жити в такому стані неможливо, і це забирає ваші можливості рухатися вперед по життю та досягати власних цілей і амбіцій стосовно власного життя. Далі це самозвинувачення, тому що люди часто, особливо якщо в них вже була схильність до того, щоб завжди звинувачувати себе в процесі такої великої втрати і великого стресу, як еміграція, якщо вони продовжують звинувачувати себе, вони можуть впасти просто в клінічну депресію. І тут потрібно подивитися, що, можливо, ви не та причина, через що все пішло не так, що є об'єктивні причини, чому у вас зараз нестабільне життя, і це не ваша провина, і почати підтримувати себе. Також виснаженість, тому що особливо це стосується людей-перфекціоністів. Якщо ви перфекціоніст в рідній країні, ви, звичайно, від цього страждаєте, але якби не аж прям дуже сильно. Але коли ви переїжджаєте в іншу країну і на вас навалюється така велика кількість задач, то перфекціонізм, він може вас призвести просто до такого виснаження, що ви вже будете скаржитися, що іноді ви падаєте і всі вихідні проводите на дивані, тому що ви просто виснажені. Але якщо в цей момент вам ще не вистачає сил подивитися на свою реакцію і подумати, можливо, я просто втомилася або втомився, ви можете почати себе звинувачувати навіть за те, що вам хочеться відпочивати. І це вже порочне коло, яке призведе в подальшому до депресії та тривоги. Також люди впадають в самоприниження, як то вони кажуть, як я можу на щось сподіватися, або куди мені до цього. Будь ласка, не вірте цим думкам, це неправда. Також відчуття втрати себе, наприклад, в Україні я мала повагу, а тут я ніхто. Відчуття приниження, чому я маю працювати на некваліфікованій роботі, і сором, що про це подумають рідні та знайомі. Це теж велика Велика частина переживань українців за кордоном. І самоізоляція, коли людина думає, я зараз не цікавий співрозмовник, нікому за мною не цікаво, продовжує самоізолюватися, продовжує не спілкуватися з людьми і таким чином застрягає в цьому стані довше, ніж потрібно було. При цьому тривога і страх не завжди є ознаками психічних проблем, іноді вони є цілком адекватною реакцією на зміни в житті. Звісно, останні 2,5 роки були наповнені причинами для тривоги та страху, бо спершу почалася війна, що стала першим шоком, травмою, коли реальність різко і жахливо змінилася. Тут з'явився страх за своє життя і життя близьких. Це найсильніший з усіх страхів. Далі йшов страх втрати чи, можливо, реальна втрата родичів та близьких. Страх втрати або фактична втрата дому, роботи і фінансової стабільності. Однак у багатьох довго жевріла надія, що все повернеться до колишнього стану. 2 роки по тому стає зрозуміло, що вже не буде так, як раніше. Це ще одна втрата, втрата надії, яка раніше дозволяла тимчасово ігнорувати інші втрати, сподіваючись, що все скоро завершиться. Що з цим робити? Подивитися і ідентифікувати, які саме у вас причини і наслідки вашого стану, і намагатися допомогти собі саме в цих моментах. Найголовніше, що тут можна зробити, це самопідтримка і взагалі змінити погляд на ситуацію із того, що зі мною не так, на те, як я можу собі допомогти. Самопідтримка – це навичка, яка важлива в усіх сферах життя і має значний вплив на будь-які амбіції чи подолання труднощів. Люди схильні бачити себе через очі інших, і зазвичай це відображення перших досвідів та перших стосунків, зазвичай з сім'єю. Якщо ви помічаєте, що схильні критикувати себе, підривати власні амбіції, наприклад, думати, це у тебе не вийде, що ти собі намріяла та на що ти сподіваєшся, важливо усвідомлювати, як цей внутрішній критик впливає саме на вас. І гарна новина в тому, що ви можете свідомо формувати в собі голос підтримки, а також зменшувати критика. Найголовніше, що можна зробити з критиком, отак з дуже швидких методів, це зупиняти його. Кожен раз, коли ви відчуваєте внутрішнього критика, ви маєте подумати: я не хочу про це думати, я не буду зараз йти за цією думкою і досліджувати в собі, чи то справді він має якусь правду, чи то ні, чи то справді мені нема на що сподіватися, чи то справді я невдаха, а ви просто не довіряєте цим думкам і зупиняєте критика, не вірите йому, ідентифікуєте його як критика і кажете: я не буду думати, що зі мною щось не так. Голос самопідтримки – це альтернатива критику, це те, що допоможе вам пройти складний період. І тут потрібно знайти в своєму минулому людину, яка вас підтримувала і любила, незважаючи ні на що.
Людина, з якою вам було весело, з якою ви відчували повне прийняття і те, що ви можете бути собою. Іноді в дуже сумних ситуаціях буває, що такої людини не було. Наприклад, в сім'ї, але може бути, що у вас був вчитель, який вас підтримував, та? Один вчитель, який давав відчуття прийняття. Або може навіть бути, що не було людини, а була тваринка, наприклад, собачка або кошенятко, з яким ви могли так в дитинстві якби обійматися, гратися, і ви відчували, що ви разом, і ви не один або одна. А це також досвід, який можна так спробувати візуалізувати, згадати його, відчути, що відбувається в тілі. Зазвичай у нас тоді трошки знижується серцебиття, стає тепло, тіло розслабляється, і дати цьому досвіду якесь ім'я і викликати в собі кожен раз, коли вам хочеться себе критикувати або хочеться подумати про погане. Будь ласка, зупиняйте критичний внутрішній голос і замінюйте його на люблячий і підтримуючий голос. І такий ще момент на побудову надії. Власне, старе зруйноване, нового ще не побудовано. В такому стані тривоги та страху легко почати втрачати надію і віру, що взагалі щось вдасться. Тому я пропоную почати саме з надії і віри. Якщо прийняти, що вам вдасться, чого ви хотіли б досягти? Сформулюйте, чого ви хотіли б досягти в результаті цих зустрічей, або прослухання цих лекцій, або певних вправ, які ви плануєте робити кожного дня, або певних дій свого руху до своїх цілей, і спробуйте візуалізувати і побачити, що ви там бачите в майбутньому. Принаймні мати ось цей емоційний зв'язок з майбутнім, яке вам подобається, воно вже допомагає мотивувати себе та йти вперед. Тому що найголовніше, ви маєте вірити, що вам вдасться. І навіть якщо не буде аж прям таких дуже крутих досягнень, що вам вдасться, тим не менш, побудувати життя, яке вам подобається. І ви будете собі допомагати в цьому усіма шляхами, всіма можливими шляхами. Це кінець першої зустрічі. Друга зустріч про тривогу. Поки що, будь ласка, напишіть, чи ви зіткалися з подібними викликами еміграції, як ви собі допомагали, чи знайомі вам ці симптоми, і що б ви порадили іншим людям, які проходять через схожі перепони. Все, всім па-па!